Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акції в магазині АТБ. 6 по 12 серпня включно діють усі акції. Це анонс. Анонс триває, як завжди. Буду показувати регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде зі знижкою. Дякую за коментарі. Дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Я дуже вам за це вдячний. Давайте розпочнемо із ковбасного відділу. Ковбаска салямі італійська, своя лінія, ціна за 100 грамів 39 гривень та 40 копійок. Новомиргородський м'ясний виріб 420 грамів за ціною 48 гривень. Зверніть увагу, непогана знижка. А молочна ковбаска від своєї лінії 550 грамів вищого сорту за ціною 100 гривень. Так, це сардельки першого сорту з м'яса птиці, своя лінія. Ціна за 100 грамів 16,40. В акції будуть сосиски від «Розумний вибір» хот-дог 450 грамів за ціною 52 гривні. Грудинка особлива, своя лінія, також ціна за 100 грамів буде 35 гривень. Цього разу буде в акції від Норвен сьомга, шматочок 210 грамів вагою за акційною ціною 216 гривень. В акції буде ікра нерки, так, 95 грамів за ціною 200 гривень. Оселедець своя лінія з ароматом духмяних трав 180 грамів за ціною 46 гривень. Оселедець філе матьє в олії, своя лінія, 240 грамів за акційною ціною 59 гривень. Зі знижкою своя лінія мідії, м'ясо мідій з пряними травами в олії 200 грамів за ціною 51 гривня. Перевіряємо ціну на яйця, і ціни на яйця полізли догори 5,14 сьогодні. Цього разу будуть креветки заморожені від Норвен 700 грамів 200 гривень. Люля кебаб і чевапчичі, пакування 500-600 грамів за акційною ціною 107 гривень. В акції буде тісто філо своя лінія 400 грамів 28 гривень та 50 копійок. Масло яготинське 73% жирності, акційна ціна на нього 80 гривень. Зі знижкою буде морозиво «Магнат» 500 грамів за акційною ціною 92 гривні. Три ведмеді морозиво Монако 26 гривень 50 копійок акційна ціна. І ось таке морозиво можна придбати буде за 31 гривню. Також знижка дуже хороша. Вага 150 грамів. В акції пельмені філейні, своя лінія 600 грамів 67 гривень зі знижкою.
Цього разу буде факел своя лінія, полуниця морозиво 90 грамів за 20 гривень. Також зверніть увагу, хороша знижка. Лише 20 гривень буде морозиво своя лінія, великий стакан 85 грамів. Від торгової марки Ласка морозиво з наповнювачем груша Дорблю 115 грамів 22 гривні 50 копійок. Морозиво Лев, так, фісташкове від Ласунка, пакування вага 85 грамів. За ціною 23 гривні. Також зверніть увагу. До речі, я купував ось це минулого року. Ціле літо його їв. Дуже смачне, якщо вам подобається вишня. Морозиво Олівер Сміт пломбір, дуже смачне. Акційна ціна 22 гривні. Це на нього також дуже хороша знижка. 100 грамів. Продасться. В акції буде Звенигора сметанковий та Звенигородський екстра 160 грамів за акційною ціною 61 гривня. Сир пластинками Цезар 135 грамів 58 гривень. Цей також в таку саму ціну. І Маасдам також в таку саму ціну 135 грамів. Так, це у нас плавлені сирочки кому, вершковий та бекон 75 грамів, 17 гривень, це вже акційна ціна. Від торгової марки Ферма кефір 2,5 жиру 43 гривні. Сирочки глазуровані торгової марки День у день, акційна ціна 10 гривень. Так, ось такі чудо двошарові з різними смаками 100 грамів за 17,50. Вагові цукерки будуть ромашка, своя лінія за 100 грамів 15 гривень. Будь-які желейні цукерки Ямі Гамі від Рошен 19 гривень. Цукерки на вагу Шарм 26 гривень 60 копійок. Зі знижкою буде крекер Тук 100 грамів 33 гривні 70 копійок. В акції буде зі знижкою від Рошен Ловіта 420 грамів. Тут є зі смаком апельсину та зі смаком вишні за ціною 80 гривень. А ось маленькі шоколадки Лакмі від Рошен вже будуть за ціною 39 гривень. І цього разу буде зі знижкою бісквітні тістечка Барні. Тут вага 150 грамів, 55 гривень акційна ціна. Ось такі тістечко від своя лінія 11 гривень. Це своя лінія, сухі сніданки 66 гривень 500 грамів. А ось такі 14. Кукурузні пластівці своя лінія 80 грамів 13 гривень. Цього разу будуть нектари торгової марки День у день. Яблучно-виноградний, яблучно-гранатовий, мультифруктовий. Об'єм 1 літр, 31 гривня 50 копійок. А томатний буде трішки дорожчий, 38 гривень.
Маленькі нектари наш сік 11 гривень. Своя лінія трускавецька негазована вода та слабогазована 15 гривень 50 копійок. Холодний чай своя лінія персиковий 1,5 літровий 33 гривні та 50 копійок. А ось такий малина 14 гривень 0,5. Акційна ціна на живчик зі смаком груші 2 літри 35 гривень. А розумний вибір, смак лісових ягід та вишні 2 літри 19 гривень. І лимонад також можна придбати за 19 гривень. Ось такі напої Фомув, чи як правильно читається, 26 гривень. Цього разу в акції буде кукурудза від торгової марки «День у день» та горошок. Вони в одну ціну 34 гривні. Родинний смак свинина тушкована 525 грамів. Зараз буде акційна ціна на неї 81 гривня. Її розкуповують в перший день. Є дегустація на каналі, ми дегустували. Якщо я не забуду, зараз з'явиться посилання на неї і можете перейти, подивитися. Ми відкривали цю тушонку. Шпроти ріжське золото 240 грамів за 73 гривні. Сардина бланшована в олії, торгова марка Боцман 240 грамів 50 гривень. Паштет з м'ясом кролика 106 гривень 130 грамів. Це, здається, Польща. Да, це Польща. Сардина Ріга Голд в оливковій олії за акційною ціною 56 гривень. А 230 грамів лосось Ріга Голд за акційною ціною 55 гривень. Будь-яка приправа торгової марки «Своя лінія» 8 гривень. Зверніть увагу, теж хороша зараз знижка на них. Майонез «Своя лінія» смачний 300 грамів 26 гривень. Своя лінія майонезний соус легкий 300 грамів лише 20 гривень. Та 30 гривень майонез «Своя лінія» Провансаль. Морозиво Монако, як завжди, два смаки на вибір 500 грамів. Зі знижкою 50% 104 гривні. І зараз можна буде спробувати ось цю новинку «Своя лінія» Кава Голд. Це розчинна 200 грамів, 185 гривень. І точнісінько така сама, тільки пакування 100 грамів за ціною 107 гривень. Кава в зернах Делюкс смажена, цілий кілограм, за акційною ціною 595 гривень. Кава Делюкс натуральна мелена 500 грамів, 310 гривень. Та мелена натуральна Делюкс 250 грамів, 160 гривень. Кава Еліс Гурме 500 грамів, 320 гривень. І також зі знижкою буде Еліс Ексклюзив 250 грамів, 187 гривень.
Пакетований чай Алокозей 25 пакетів чорний 27 гривень. Алокозей ось такий, цейлонський чорний 80 грамів 37 гривень. Та Алокозей пакування 180 грамів 70 гривень. Так, чай Ловаре, оці три види, чорний з бергамотом, чорний та зелений. Тут всередині 24 пакетики за ціною 42 гривні. Будь-який 42 гривні. Ласощі для людей 28 гривень. В акції будуть чипси люкс хвилясті 125 грамів за 39 гривень. Ну і звичайно йдемо на пиво. Сьогодні дуже хороші, точніше вже з завтрашнього дня будуть хороші знижки на пиво. Бланш по 32 гривні. 23, це що в нас, оболонь? Оболонь 0. А ось Зіберт буде по 20 гривень. Біле по 24 гривні зі смаком гарбуза, кавуна, вибачаюсь. 29 гараж зі смаком лимона. Пиво Карлінг 4 по 0,5 110 гривень. Велике повна діжка м'яке, літр 800, 58 гривень. Оболонь світле 2400, 54 гривні. Неміров літрове 205 гривень. Так, ось така хлібний дар пшенична лайт 0,5 за акційною ціною 84 гривні. Віскі шотландський купажований 192 гривні. 0,5. Бренді 3 роки 0,5 193 гривні. 227 5 зірочок. Барон де Люсон, лінійка вся буде зі знижкою. Будь-яке за 110 гривень. Болград 80 гривень. Фрателі лімончелло літрове 105 гривень. І також можна буде спробувати оце мускато фрателі новинку, також літрове за 105 гривень. Клуб 4 лапи 11 гривень для пухнастиків. А чоловічі дезодоранти Акс 150 мл 100 гривень. Гелі для душу Акс 250 мл 77 гривень. Гелі для душу Дуру 450 мл 67 гривень. А своя лінія крем мило для рук 900 мл 35 гривень. Тверде мило своя лінія пару 4 шматочки по 90 грамів вагою 45 гривень. Є ще зелене та трояндове. Тверде мило 140 грамів своя лінія. Перлина та орхідея 18,50. Зі знижкою буде Сейфгард мило рідкі 220 мл 65 гривень. Head and Shoulders об'єм 300 мл 118 гривень. В акції буде порошок Tide вагою 3600 388 гривень.
Аріель Колор, об'єм 2 кг 250 грамів, 242 гривні. Великий ополіскувач Savex, тут об'єм літр 500 за акційною ціною 135. А ось цей буде по 69 гривень. Господинки, зверніть увагу, великий доместос літровий буде 89 гривень. Це дуже хороша ціна на сьогоднішній день. Змивки для унітазу Нео 46 гривень. Є декілька ароматів на вибір. Нео стікери в унітаз по 23 гривні. А в упаковці 3 штуки. Рідина Нео для миття посуду 500 мл 36 гривень. Мило господарче, класичне біле тверде, 2 шматочки, 37 гривень. Так, від Тена підгузки трусики для дорослих, розмір М 182 гривні, а розмір L 207 гривень. Для малечі міні-бі підгузки трусики для хлопчиків та для дівчаток за акційною ціною 179 гривень. Жіноча гігієна Тена Lady Slim 54 гривні. І ось такі будуть за ціною 39 гривень. Зубні щітки Colgate 2 штуки 66 гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh 100 мл 62 гривні. Ось така Colgate потрійний захист 125 мл 44 гривні. І Colgate дитячий 50 мл 35 гривень. Своя лінія серветки антибактеріальні вологі. Пакування йде з клапаном, сама упаковка. 60 штук, 28 гривень. Рушники паперові, двошарові, своя лінія, 2 штуки 34 гривні. Туалетний папір своя лінія двошаровий, 4 штуки за ціною 36 гривень. Це була остання акція. Я хочу вам ще показати знижки для власників картки АТБ. Дочекайтесь відео, економних вам покупок. До зустрічі.